Готуємо сьогодні різотто. Різотто – це італійська кухня, дуже відома страва в цілій Італії. Для неї використовують тільки певні сорти рису. Маю спеціальний рис арборіо, який е, має кремову консистенцію. Е, значить, різотто починають готувати з того, що беруть е, порізану цибульку і доводять її до, до прозорості в олії. В Італії переважно використовують олію оливкову. Так як у нас євро зашкалює, відповідно, оливкова олія <laughs> теж стає значно дорожче. Я використовую те, що у нас дешевше. Е, в даному випадку просто не буде цього присмаку оливок, оливкової олії. А так все решту виконує свою функцію і соняшникова олія. Візьмемо стакан цього рису арборіо. Я його не промиваю, тому що саме ззовні дуже багато є крохмалю, який, якщо змити його, то не буде цієї такої сильної кремовості. Тому я його не промиваю. Він тут так гарно запечатаний був. Цей рис, він в вакуумній упаковці. З цибулею така цікава річ. Виявляється, що якщо цибулю, от ви е, жарите, жарите, і потім щось раз і додали рису, так? А вона ще не доготовлена. І думаєте, ну воно з рисом дойде. То от цибуля така, такий продукт, який не доходить. Тобто він має бути вже дійсно готовий, тоді ви вже можете його дати, і він далі не буде готуватися. Це наша цибулька вже протушилася, тепер ми беремо сюди, вводимо рис. І цей рис, ми його прожарюємо на цій олії. Аж тоді будемо додавати вино. І цей рис, він трошки змінить колір. Зараз буде видно. От він дуже-дуже білий, він зараз буде по чуть-чуть ставати прозоріше. Вина додаємо так, щоб покрило рис. Ось ми. Так. Вино, вино має бути біле, сухе, бажано якомога кращої якості. Так, суть в тому, що зараз не треба мішати. Коли додали вино, рис має впитати вино і його не мішаєте. Скрутимо ще трошки вогонь, щоб воно менше е, кипіло. І рис мій вже ввібрав практично весь все вино. І ми тепер додаємо по полоннику бульйону.
Бульйон у мене з кролика. Я тушила кролика. Ну, перед, перед тим, як тушити його, я його відварила. І в мене лишилося багато бульйону. Я цей бульйон поморозила. І зараз я його знайшла, як вже видно, що така кремова структура. І чи, в чому суть різотто? В тому, що оце ніби соус як кремова, але кожна зернинка все одно це є окрема зернинка. Ось вже можна додавати. Бульйон в мене вже посолений, поперчений. Тому ми будемо пробувати, скільки треба буде потім додати солі. Ще я хочу додати шафран. В класичному рецепті різотто там додається шафран і, і вариться, навіть можна на воді варити різотто. І воно тоді такого кольору шафранового, золотистого. Так, різотто практично готове, рис уже практично готовий. От така вийшла кремова консистенція, я ввожу рибу. Я сьогодні готую різотто з рибою, можна там гриби ввести, можна що хочете. Риба швидко готується, вона в мене сира розморожена. Це є пенгасіус. Морська риба, мені захотілося якось моря. Можна якісь інші морепродукти. Я таке сьогодні. Перемішуємо, риба морська швидко готується, будь-яка риба швидко готується. От трошки і вона зараз буде готова. Я перчу свіжомолотим перцем. Ось, поперчила. І трошки посолю. Солю небагато, так як в мене бульйон був солений і риба морська, вона є досить солена. Ну, я морською сіллю трошки досолю. Видно, що кожна рисинка окремо, і, і вона як плаває в цьому соусі. Це і є різотто. Це не є класичний рецепт різотто. По, класи-, по класичному рецепту не вводять там рис, тобто не вводять рибу чи якісь морепродукти, там просто рис, заливається бульйоном, шафран. Шафран є теж не обов'язковий, шафран просто надає такого красивого кольору. Вино надає такої кислуватого смаку. Їдять, присипаючи пармезаном. І їдять, зварили, зготували, тепленьке з'їли. Зараз риба буде готова. Рибу теж не варто перетримувати, так як риба стає жорсткіша. Пробую. Ну, що в нас виходить?
Просто смакота. Просто дуже добре. Наше різотто готове. Всім смачного, посипаю зверху пармезаном. Всім смачного. Вдалого різотто, насолоджуйтеся Італією.